Усім величезний-величезний привіт! Ми з вами в Копійочці і подивимося сьогодні, які акції в магазині Копійочка. Дякую вам за коментарі та дякую за вподобайки. Так, від Конті Брауні по вісім дев'яносто, я буду заокруглювати ці копійки до більшого, по дев'ять гривень ось такі батончики. Чай Родина, малина, тут є чорний з бергамотом, лимон по сімнадцять гривень. В упаковці йде двадцять фільтр пакетів. По двадцять гривень ось такі невеличкі стакани на двісті вісімдесят мілілітрів, двадцять гривень. Зі знижкою поставили контейнери судочки з кришкою для зберігання вісімсот на вісімсот мілілітрів. Їх ціна дев'ятнадцять гривень. Шампунь Pantene Pro-V можна обрати для будь-якого волосся по сто двадцять п'ять гривень, чотириста грамів. Серветки Хата Багата, вологопоглинаючі, тут п'ять штук, ціна двадцять вісім гривень. Засіб для унітазу тридцять три гривні зі знижкою. Так, тут я знайшов колготи сто ден шістдесят п'ять гривень. Та колготи також сто ден п'ятдесят п'ять гривень. Так, чоловіча білизна п'ятдесят гривень. Я хочу вам сказати, що п'ятдесят гривень це дуже, дуже халявна ціна. Якщо тут сто відсотків котон йде, це дуже добре. Етикетки немає. Чи є етикетка? Якщо сто відсотків котон, то можна купувати за такі гроші п'ятдесят п'ять гривень. Так, сто відсотків кот-, дев'яносто п'ять еластин. дев'яносто п'ять котон і п'ять еластин. Дуже хороша якість, так що можете купляти сміло. Так, сорок, сорок дев'ять, ну п'ятдесят гривень. Так, бачу, подорожчали ложки в наборах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Раніше трішки було дешевше в них. Зараз по сто гривень шість штук. Також виделки з таким самим орнаментом, як і ложки, по сто гривень шість штук. Так, шкарпетки жіночі двадцять п'ять гривень.
Лосося чотириста грамів в асортименті всього за двадцять дві дев'яносто. Акція діє тільки до двадцять четвертого листопада. Завітай!
Та шкарпетки чоловічі також по двадцять п'ять гривень. Ого, привезли в таку велику зеву, вона і так, знаєте, не дешева. А тому що це трьохшаровий папір, втулка змивається. Так, дванадцять штук, двісті п'ятнадцять гривень, знижка сорок п'ять відсотків. Акція в копійочці на вологі серветки сто двадцять штук, шістдесят гривень. Тобто одна виходить за тридцять гривень. Теж ніби добра ціна. Олія по п'ятдесят гривень. Трішки подорожчала, вісімсот сімдесят грамів.
Новинка, підставки під гаряче, силіконові у вигляді фруктів, чотири штуки, п'ятдесят гривень. Набір з трьох рушників були по двісті, ціну бачите, да? Ось такий набір кофі кавовий. А зараз сто тридцять. Непогана ціна за три рушники. Ну, це для рук. п'ятдесят п'ять гривень салатник скло кераміка квадратний. Новинка, ось такий у вигляді листочка, теж можна сказати салатник. Ціна такої новинки зараз сімдесят гривень. А це, мабуть, для бульйону, для борщу. Так, бульйонниця, да, сімдесят гривень з вушками. Креманки. Так, це не люмінарк. Давайте проб'ємо ціну. Скільки коштує така? сімдесят гривень на двісті сімдесят мілілітрів. Трішки інакше, також сімдесят гривень. І ще знайшов ось таку різьблену. Ціна такої зараз скажу, мабуть, також сімдесят гривень. тридцять п'ять зараз зі знижкою на двісті мілілітрів. Та, вона трішки менша. Порційний салатник п'ятдесят гривень. Хочу вам показати новинку в магазині Копійочка. Ось такі порційні також тарілки. Ой, а, знайшов, думав, що без цінника. Так, салатник, все салатники. А по сто гривень ціна такої красивої тарілочки. Так, ще одна новинка, це менажниця на чотири відділення, таке темне скло. Ціна, а, тут стоїть ціна, бачите, сто тридцять гривень.
Програма лояльності «Копійочка».
Показував я минулого разу вам ці чашки, не знаю, чимось вони мені подобаються.
Накопичуй гривні за покупки та оплачуй ними до ста відсотків чеку.
Що тут, бачите, сухостій, справжній сухостій, чашки з двойними стінками, вони продаються в коробках сто сімдесят дев'ять гривень.
Заощаджуй один відсоток з понеділка по суботу та п'ять відсотків у неділю з кожного неакційного товару. Отримуй ще більше нових пропозицій у на касі.
Зараз зі знижкою ось ці чашки скляні, з кришкою вони йдуть. А, я думаю, гадаю, що можна навіть і на каву, і на чай використовувати. Ціна п'ятдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. Ось ці чашечки. Давайте їх сюди поставимо. Ось так. Так, я це не знаю, для чого ємності, на перець, на сіль. Давайте проскануємо також скло з герметичною кришкою скляною. А, це для цукру. п'ятдесят гривень цукорниця, скло. Але для мене вона замаленька. Це, мабуть, для тих, хто менше вживає, мало вживає цукру. Що тут вам ще показати? Це тут все те, що було, ми з вами це все бачили. А, Тут нового, мабуть, нічого нема. Це, здається, також я вам показував цю цукерницю. Ні, мабуть, я вам її не показував. Показую вам як новинку. Ціна сімдесят гривень. Так, це також новинка, набір для солі та перцю. Хочу відкрити вам також показати. Ціна такого набору. Давайте проскануємо одразу. Так, ось тут цінник. Штрих-код точніший. Ціна сто гривень. Бачу, фарба Авена зі знижкою тридцять відсотків, в копійочці п'ятдесят п'ять. Фарба Палет вісімдесят вісім гривень. Та фарба Сьюз сто двадцять вісім. Триває акція ще на капсули Зося Колор, а тут сімнадцять штук сто десять гривень. І також можна придбати такі самі, тільки універсальні капсули. Також сімнадцять штук сто десять гривень. Не знаю, з чим зв'язано, а Tide просто зникає з поличок усіх магазинів. Вже одиниці, які магазини залишився Tide. Нема ні капсул, ні порошків. Магазин Tide, а, магазин Tide, <laughs> порошок Tide в магазинах. Ось, і також гелів я не бачу. Ось ще це все, мабуть, залишки на два кілограми двісті тридцять гривень, що можна придбати. І тут я ще гель бачу зі знижкою п'ятдесят відсотків сто вісімдесят гривень для кольорових речей. Аріель Колор двісті десять гривень, літр також. Зі знижкою зараз Савекс, ось цей новинка, який з'явився на поличках, Романтік та Містік, вісімдесят чотири гривні вісімсот мілілітрів. Мило господарське для прання дитячих речей проти плям сто двадцять п'ять грамів вісімнадцять гривень. Звичайне господарське мило по сімнадцять гривень. І господарське мило Зося по вісімнадцять гривень сто двадцять п'ять грамів. Для прання, відбілювання, видалення складних плям та інтенсив. Тверде дитяче мило пухнастий нянь по десять гривень, зараз акційна ціна. Також можна придбати оцю пінку для дітей, ну, для рук по п'ятдесят п'ять гривень. Та крем-мило зволожуюче дитяче триста мілілітрів, тут а, також зараз зі знижкою сорок гривень. Чисте чудо, засіб для чищення ванни п'ятсот грамів, двадцять п'ять гривень. І також можна придбати чисте чудо, це антижир, також п'ятсот грамів, двадцять п'ять гривень.
Зі знижкою а, косметичні диски Bella. Тут вісімдесят штук і тридцять в подарунок, тридцять три гривні. Вологий туалетний папір вісімдесят штук Натурелла сорок гривень. Також зверніть увагу, тут вісімдесят штук, а в іншому, я знаю, інші торгові марки продають сорок дві штуки, здається, по такій ціні. Також цієї фірми в акції рушники паперові, двошарові, дві штуки, п'ятдесят, п'ятдесят відривів, сорок три гривні. тридцять три гривні серветки косметичні білі, сто п'ятдесят штук, двошарові в коробці.
Нові акції на серветки для прибирання Тата Багата.
Так, ось такі серветки, тут двісті штук, одношарові, білі, тридцять три.
Вологопоглинаючі п'ять штук всього за двадцять сім дев'яносто. Акція діє тільки до
Мило для рук триста тридцять мілілітрів, тут багато різних ароматів, по двадцять вісім гривень, також є антибактеріальне. Мило для лазні Шик, це великий такий шматочок, сто вісімдесят грамів, двадцять п'ять гривень. Так, і чотирнадцять гривень, сто грамів, дегтярне мило від Шик, також хороша штука дуже. Дуру тверде, вісімдесят п'ять, морські мінерали. Ну і обов'язково спробуйте оце косметичне крем-мило тверде, дуже хороше, воно зараз зі знижкою по сорок гривень. Хочу сказати, що непогана ціна на Сейфгард, ось цей шістдесят п'ять гривень. Хто полюбляє Дуру, зараз по сорок вісім гривень, акційна ціна, багато різних ароматів. Серветки паперові двошарові, також сто п'ятдесят штук, тільки вже не в коробці, а ось такі плівці по тридцять три гривні. Рута Екстра, тришаровий, рушник паперовий, вісімдесят гривень. Ось такий від Мозаїка, це йде тут п'ятсот шарів. Також, а, тут два шари. Там ішов три шари, двошаровий, п'ятсот відривів. Ціна вісімдесят гривень. І в копієчці завжди можна придбати з хорошою знижкою тканеві маски для обличчя. Сьогодні зі знижкою шістдесят відсотків по чотирнадцять гривень. Дуже великий вибір, просто можна, знаєте, набрати такі на гальопа, <laughs> повикористовувати, які вам більше підійдуть, такі можна і потім на постійній основі купувати. І ось такі також по чотирнадцять гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, нехай у вас все буде гаразд і зустрінемось вже з вами у наступних відео. Усім пока!